Так, всіх вітаю. Сьогодні на огляді от така приблуда: вентилятор, павербанк і лампа від компанії Nitecore. Зветься воно Multifunctional Electric Fan NEF10. Поставляється от в такій коробці. Господи, не видно. Коротше, коробка, звичайна картонна коробка. Всередині маємо голову вентилятора з павербанком і лампою. І в окремій коробці йде отакий штатив, трипод, тринога, не знаю. Називайте як хочете. Також всередині йде кабель зарядки і карабін. Такий карабінчик, не знаю, легесенький, всередині пустий, мабуть. Це для того, щоб його можна було підвішувати от за цю петлю, десь там в наметі. Отак він буде висіти. Так, що ми маємо? Зачекайте, вибачте, зараз. Кабель стандартний USB Type-C. Також інструкція, ну, в принципі, і так все понятно. З чого складається голова? Є індикатор таймеру 1 година, 3 години, 5 годин. Є кнопка вкл, яка при кожному натисканні включає інший режим. І є індикатор заряду. Коли заряджається, він червоний, коли заряджений, зелений, чи щось таке, не пам'ятаю вже. І кнопка включення лампи. Тут в нас є два отвори, це зарядка, це вихід з павербанки. Тобто з USB можна вийти на кабелем на будь-що. Виглядає от таким чином. Він достатньо великий, розміром з мою долоню. По якості, не знаю, мені подобається. Дуже якісно, нічого не люфтить, нічого не скрипить. Пластик доволі міцний. Всі ці штуки, вони тверді, вони товсті, воно не зламається. Це теж доволі якісно. Вентилятор, ну там не видно, якийсь пластик теж. А штатив розкладається на три ножки. Тут є регуляція висоти.
Є окремий блок на шарнірі, його можна прикрутити на будь-яку іншу триногу, можна зробити вище, нижче. Можна використовувати як лампу при фотографуванні чи щось таке. Ну і, власне, сама оця штука вкручується. Зараз. Вкручується, вкручується. І от таким чином він в нас стоїть. А по лампі я вже показував, вона достатньо яскрава, тобто вона може освітити. Я освічував повністю темну кухню, не знаю скільки там, 25 квадратних метрів. На третьому режимі вона повністю все освічує і все видно. Тобто десь поставити в кемпінгу, освітити якусь там невеличку ділянку, його вистачає з головою. Ну і, звісно, там в наметі повісити як лампу теж вистачить абсолютно навіть на мінімальному режимі. Що стосується вентилятору, тут також три режими. Можна послухати, як він шумить. Це на першому, це на другому і це на третьому. Ну, звук є, але я не сказав би, що він сильно гучний, чи він заважає якось. Дує дуже кльово. Зараз спробую відійти, поміряти. Ну, на максимальній потужності десь на відстані біля 3 метрів вже спадає поток повітря, але в умовах намету чи невеличкої кімнати, чи там поставити на ніч, щоб воно обдувало в спекотну ніч, я думаю, цього вистачить повністю. І кнопкою таймер можемо виставити, скільки він буде працювати, годину, 3 чи 5, після чого він відключиться сам, щоб не витрачати батарею. По часу я не пам'ятаю, скільки там заявляє виробник.
Зараз спробуємо подивитись. Так, лампа на мінімальному може світити 100 годин, на максимальному 28 годин. А робота вентилятора 27 годин на мінімальному левелі, 13 на середньому і 8 на найпотужнішому. Тобто на всю ніч може вистачити одного заряду акумулятора, щоб комфортно провести ніч в наметі, якщо задушлива ніч. Ну, власне, що сказати, враження доволі приємні. Все зроблено якісно, пластик якісний, всі деталі підігнані, нічого не люфтить, не скрипить, не пердить, нічого. Ну, резинові ніжки, ніякої вібрації. Загалом мені подобається. Коштує воно без знижки 3200, здається, зі знижкою я взяв за 2800 на офіційному сайті Nitecore. Ну, власне, все. Дякую за увагу.